Диктатура завжди починається з того, що у вас заберуть щось, що вам не потрібно. І ви це не помітите. Потім у вас заберуть щось, що для вас не є суттєвим. Ви ним не користуєтесь, і тому ви не помітите. Хоча цим може користуватися якась інша людина, но ви не користуєтесь, і тому, якщо воно зникає, то ну і ладно. Потім у вас можуть забрати те, що ви можете чимось замінити. Ну, наприклад, в Україні масово в університетах почали забороняти Telegram, але можна замінити на Viber, на WhatsApp, дай, будь ласка. Ну що, не можна через Viber пересилати повідомлення студентам? Да, без проблем. А потім у вас заберуть щось, що для вас суттєве, але ви втратили навик чинити цьому спротив. І в результаті навколо вас рано чи пізно виросте залізний забор, за який ви вибратись не зможете. Демократія потребує захисту щодня. Демократія – це захист свободи і права бути вільним. А коли ви йдете на компроміс в питаннях свободи, рано чи пізно ви опинитесь в КНДР. Хто мене розуміє, той вже давно підписався. Хто не розуміє, підписуйтесь, бо може так виявитись, що крім газети «Правда» і крім офіційного єдиного марафону, з офіційним тлумаченням офіційних осіб вам нічого не залишать. Тому що у вас давно вже забрали те, в чому ви не мали потреби. Вам давно вже забрали те у вас, в чому ви мали потребу, але можете замінити. А тепер у вас потихеньку, поступово, крок за кроком забирають те, що вам потрібно, але без чого вас примушують вчитись жити. Свобода – це один із тих факторів, без чого не можна жити, але можна навчитись без цього жити. Але тоді, коли ви обернетесь і побачите навколо себе залізну завісу, ні на кого не пеняйте. Я вас попереджував. Якщо ви не вмієте цінувати свободу сьогодні, завтра у вас її заберуть, адже вона вам сьогодні не потрібна, і ви можете її замінити відчуттям того, що ви робите щось корисне. Для кого? Телеграм, Ютуб, в шапці профілю. Підписуйтесь, хто зрозумів, про що я кажу.